Негода завдала сильних збитків двадцятьом селам у чотирьох районах Львівщини. Град понищив автомобілі та городину. На щастя, обійшлося без людських жертв. Очевидці кажуть, що такого ще не бачили, аби за лічені хвилини село перегорнуло з ніг на голову.
Почав з маленького такого і зразу за дві-три секунди почав падати отакий здоровий, як кулаки. Але як почав топитися, він мав всередині таку біленьку кулючку.
Дитсадок, школа, сільська рада, ще без вікон залишились і районна лікарня в Ходорові.
Буря тривала приблизно хвилин двадцять. Це був дощ з сильним, сильними поривами вітру і з градом. Град був дуже великих, значних розмірів, в діаметрі п'ять-сім до десяти сантиметрів. Ушкоджено більше половини вікон у всіх корпусах лікарні. На двох корпусах пошкоджена покрівля, яка була з шиферу, шиферного покриття, ушкоджена, яка ремонту не підлягає.
Мешканцям чотирьох районів, що постраждали від стихії, Кабмін виділив п'ять мільйонів гривень. Кошти скеровані насамперед одиноким та престарілим людям, багатодітним родинам, які не можуть обійтися без допомоги влади. А от на відшкодування збитків внаслідок снігових заметів у грудні потерпілим, можливо, ще доведеться у суді. Нагадаємо, два тижні тому у сніговій блокаді опинилися автомобілі на майже двадцяти кілометрах міжнародної траси Київ - Чоп поблизу Бродів. Стихія розгулялася не на жарт, внаслідок чого на шляху утворилися кількаметрові замети, які просто взяли у полон автівки.
Погодні умови і ожеледиця, які утворилися вчора внаслідок того, що були дощі і сильний вітер, зробили так, що деякі замети снігові доходять до двох метрів. Тому зараз техніка, яка працює, потужна техніка, основна задача – це дійти до людей, яким необхідна допомога.
На допомогу направили майже двісті одиниць техніки та понад чотири сотні рятувальників та солдат. Переправляли спорядження і залізничники. Військові розгорнули намети для обігріву, де можна було попити гарячого чаю та розжитися пальним. Сталося у заметі два курйози. Дивом з блокади вдалося вивести породіллю, в якої почалися перейми. У найближчій лікарні жінка успішно народила двійню. Також медикам вдалося надати допомогу підлітку, в якого почався приступ астми. Водії, які потрапили до снігового полону, переконані, що дводобова блокада – справа рук не лише природи, а й наших дорожніх служб та рятувальників.
Я в шостій годині тут став на заправці. Все, до побачення. Дуже все гарно. І сьогодні в обід приїхали тут все щось зробити. Кому то все потрібно?
Ви, коли тільки сніг почав мести, хоч одну техніку покажіть їм чесно. Коли в четвертій годині дня, що тут чистилося?
Техніка ем че есників працює на...
Вона не працювала. Ви розказуєте те телевіденню, а не нам. Ми були тут.
Велетенський затор помалу вдалося вивільнити від транспорту і відновити рух на заблокованій ділянці.
Вдалося також впорядкувати е, великовантажний транспорт, його вишикували такими чергами вздовж узбіч, для того, щоб вони заважали е, проходженню снігоочисної техніки. І, відповідно, по мірі можливості будуть випускатися великовантажний транспорт Відразу відбуватися прочистка тих ділянок доріг, де вони скупчувались, де вони стояли.
Однак фінальну крапку на цьому ставити ще зарано.
На даний час остання інформація у нас такова, що знову там продовжується негода. Заметіль і заноси, і повторяється вчорашній сюжет.
В халатності, окрім водіїв, почали сумніватися й в обласній прокуратурі. Правоохоронців цікавить погане оповіщення дорожніми патрулями, що призвело до двадцятикілометрового корку. Аналізується також, чи в достатній кількості на шляхи виїхала снігоприбиральна техніка.